Сьогодні для курсантів Дунайського інституту Національного університету "Одеська морська академія" відбувся превентивний тренінг щодо запобігання торгівлі людьми у рамках проєкту благодійного фонду "Карітас Одеса УГКЦ" "Запобігання торгівлі людьми серед біженців війни в Україні". Зі здобувачами освіти було детально розглянуто, що таке торгівля людьми, які бувають її види, як діяти у випадку, якщо людина стала жертвою торгівлі людьми, та куди звертатися по допомогу. Теоретична частина заходу підкріплялася практичною вправою та взаємодіями для того, щоб курсанти могли дійсно вивчити алгоритми надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми та знати, як убезпечити себе у подальшому працевлаштуванні за кордоном. Благодійний фонд "Карітас Одеса УГКЦ" буде і надалі проводити подібні превентивні заходи в Ізмаїлі та регіоні для того, щоб охопити якомога більше соціальних вразливих категорій населення у своїй діяльності. Також ми висловлюємо подяку адміністрації Дунайського інституту Національного університету "Одеська морська академія" за те, з якою ініціативністю вони відгукнулися на нашу пропозицію щодо проведення таких тренінгів. І це показує, наскільки ґрунтовно у цьому закладі освіти підходять до підготовки майбутніх фахівців морегосподарського комплексу.
Сьогодні до нас завітали представники благодійного фонду «Карітас України». Вони розповіли, як протидіяти торгівлі людьми, тому що для нас це дуже важлива тема, як для майбутніх працівників суден, які будуть працювати як і в зарубіжних компаніях, так і за кордоном нашої держави. Як цього уникнути, як бути більш підготовленим. Я вважаю, що ця інформація буде дуже корисною як для мене, так і для моїх майбутніх колег.